Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Сьогодні, друзі, вирішила зняти таке коротеньке відео невеличке про ті рослинки, які, на жаль, за цю зиму вирішили себе так повести не дуже добре. От такі бідосі. Ну, на жаль, зима цього року нас не балує, так, погода в нас нестабільна, то йде сніг, то йде дощ, то мороз, то слякоть. Ну, зима така собі, я вам скажу. І у нас, звичайно, квартирні умови дуже такі стресові для наших рослин. Особливо у нас у квартирі, так як в нас немає змоги контролювати температуру повітря, то в нас досить сильно зараз іде опалення, хоча на вулиці зараз і не дуже холодно, але, на жаль, що маємо, то маємо. От в нас в квартирі, наприклад, 26-27 градусів, дуже жарко. Відкриваємо вікна на провітрювання весь час, і самі, як кажуть, мучимося, і, звичайно, рослини мої також мучаться, тому що, звичайно, кожного дня бігати і оприскувати їх у мене немає такої можливості, тому що, крім рослин, є ще інші, ну, як кажуть, справи і так далі. От, і, знаєте, якось останнім часом, ну, якось не до того було, знаєте. Тому хочу зараз вам показати декілька таких рослин. Ну, скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чи скільки, які ну, страждають від такої температури, від такої зими. Але нічого не зробиш. І так, тому перша бідося, яка в мене є, це ось така бегонія Інкафая. Ось над неї вже, до речі, вона полила, вона трішки капає. Вона така досить, взагалі бегонії такі досить живучі, так, рослини, точно так само, як і алоказії. Але, звичайно, їм потрібно надавати певні умови і так далі. Субстрат у мене хороший, такий, як для бегоній, але чомусь от, ну, їй не подобається. В принципі, вона стоїть і в акваріумі, і під світлом, і все, але чомусь ось так вона себе поводить. Бачите, що останній листок уже майже відсох, але тут намічається інший листочок, нібито почав рости. От, але щось, ну не знаю, щось їй не подобається. Поки що рослини не хочу ніякі пересаджувати і тормошити, я чекаю більше лютого, хоча до лютого вже не так багато часу залишилося, так? Але я чекаю лютого, щоб уже в лютому почати, можливо, якісь пересадки там і так далі. Поки що не хочу сильно так дьоргати, нехай ще трішки постоїть. Тим більше зараз така погода, ні сонечка поки такого нічого немає, що вони, ну, ненароком взагалі не загинули. Тому я надіюся, вона ось пустила ось таку пуньку, да, тут нібито оживає. Я надіюся, що ось весна вже скоро, вона відійде.
Надіюсь на це, буду за нею спостерігати, тому ось така номер 1. Далі, алоказія Pink Dragon. Знаєте, алоказії – це взагалі окрема тема. Я думаю, що вони дуже багато кому подобаються, але алоказії вимагають для себе певних умов. Вони не люблять перезволоження із-за того, що бульба може загинути. Вони також не люблять пересушки, тому що вона навпаки пересохне, коріння все скине. Тому потрібно, як кажуть, підлаштуватися під них, звикнути до того, чого вони хочуть, і надати їм певні умови. Я думаю, що, на жаль, зараз взимку в мене таких умов немає, тим більше за браком часу, і не завжди я встигаю їх вчасно там полити чи що. І ось у мене була така Pink Dragon, була непоганий такий кущик, але вона почала відсушувати мені листочки, і ось залишився один єдиний. Тому я додала до субстрату кокосового ґрунту, щоб він був вологіший, і пересадила її. Не знаю, як вона буде себе далі почувати, поки що цей листочок, він молоденький і такий собі, знаєте, ніби такий він мені в'ялуватий. Ну, не знаю, буду далі за нею спостерігати, як вона буде себе почувати далі. Далі, принцеса Юкатан, є у мене алоказія. Ось така манюня, вона прийшла до мене зовсім в малесенькому стані. Також було декілька листочків, і мене найбільше, як кажуть, дратує в ній те, що вона коли починає нарощувати новий листок, попередній вона відсушує. І ось бачите, буквально ось цей в неї недавно з'явився, тут уже ось з'являється інший, якщо вам видно, ось бачите, зелененький такий. І ось цей новіший залишається, а цей почав третій рости, а цей почав відсихати. І з нею це відбувається постійно. Я вже її ось і поставила і на гніт, так скажемо, і все рівно те саме. Тобто два листка, третій відпадає, відсихає, два листка, третій відсихає. Якщо чесно, <laughs> мені це вже починає надоїдати. Тому я вже задумуюсь над тим, чи потрібні взагалі мені ці алоказії, чи не потрібні. Далі алоказія мідна. Вона була з листками, останній листок також відсушила. Ось нарощує наступний ось такий листок, щось тут росте. Вона зараз стоїть у мене під лампами, стараюсь тримати її весь час щоб вона мелькала в мене перед очима, так, щоб не забувати її поливати, щоб вона не пересихала. Поки що її навіть від того, коли її там купувала осінню чи коли, навіть не пересадила, тут субстрат непоганий. От, і ось вона нарощує такий листочок. Останній ось він вже підсох, віджовк, а йде наступний.
Ну, далі орхідеї, я в шоці показувала та, що в мене підмерзла. Так як я вам казала, в нас в квартирі досить жарко, і ми не можемо просто не відкривати вікна на провітрювання. А я якось не звернула уваги і просто не прийняла орхідеї звідти подалі, щоб вони не стояли прямо біля відкритого вікна, так? І вона в мене підмерзла. Ось, бачите, вона була зеленішою, а це стала взагалі вже, бачите, такі листки пожовкли, ось буквально там зелененько трішечки залишилося. Я просто надіялася, що, можливо, шия у неї, ну, більш-менш буде нормальна, що вона, може, почне пускати там нове листя, але я бачу, що і шия також у неї підмерша. Ну, не знаю, коріння в неї, в принципі, нормальне, бачите, коріннячко хороше. З пенька, якщо чесно, у мене дуже рідко щось виростало з пенька, нова дітка, тому, ну, не знаю. Ну, поставлю, подивлюся і буду потихеньку поливати, можливо, щось відросте. Не знаю. Ось така бідося, дуже шкода, тому що це така красива орхідейка, ніби як пластикова, такого бордового кольору. Вона була з такими біленькими п'ятнами. Ну, нічого не зробиш. Так, ще, зачекайте зараз секундочку, зараз вам покажу. Була у мене одна малесенька орхідея, ой, орхідея, вибачаюсь, хоя, вона вже навіть почала пускати листя, але я її поставила близько до лампи, і вона, я так зрозуміла, підгоріла. Поки я помітила, що з нею щось відбувається, то вже вона була ось в такому стані. Листки, бачите, повідсихали. Це була сортова хойка, манюпусінька така. От, і залишився один єдиний ось такий патичок. Ну, я думаю, з нього вже нічого там не буде. От, тому вона, я думаю, пропала. Ну, не знаю, поставлю її, хай постоє. Буду потрішку поливати, ось я її недавно полила. Але, ну, ось таке з нею сталося. Так, є ще в мене ще одна, до речі, орхідея маленька. Вона також стояла недалеко від цієї, але, слава Богу, вона не повністю підмерзла, я її просто вже не встигла взяти. Вона не повністю підмерзла, а просто в неї, ну, такі пішли по листу від перепаду температур, да, холодного перепаду температур, у неї по листку просто пішли такі, знаєте, як сказати, як рани, да? Нібито такі впадини, некрасиві, ось так як тут. Бачите, вон такий листок покарьожений, ніби робиться, ось там. Але вона повністю не змерзла, просто верхніх декілька листочків такого вони змінилися. Але, слава Богу, вона ціла. Це в мене там Pink Louis, жовтенький, чи цим розовеньким таким він цвіте, ну ніби з ним все нормально. Тому я всі орхідеї зараз поприбирала від вікна, там, де відкривається, щоб ненароком мені знову не змерзли ті, що там стоять. Ну, що вам ще показати? Ось росте мій філодендрон, ось такий красунчик. Бачите, напускав листячка, ось ще один скоро розвернеться. Такий красунчик, Splendid. Дуже він мені подобається. Стоїть він на підвіконні тут, де тепло весь час. Я його стараюсь його також не пересушувати. Ось таке в нього коріннячко. Ось такий красунчик. Так, і хотіла вам показати, моя ось кріт агланемка почала нарешті пускати корінчики. Ось дивіться, я не буду їх витягувати, щоб їх ненароком не зламати. Бачите, ось напускала, ось така куряча лапка, корінчики. Досить довго вона стояла. Я її зрізала, відрізала оцю верхушку ще, мабуть, на початку грудня. Вона стояла абсолютно без руху. Бачите, там вже навіть водичка така там появилась, таке, ото, знаєте, як в акваріумі такий осад. Але все-таки вона почала ось буквально в середині десь січня, я помітила, що вона випускала корінчики, і ось такі вони вже понаростали. І ось навіть випускає новий листочок. І, до речі, аглаонемка ця також ось вона, дивіться, бачите, повідростали листочки, я її хотіла пересаджувати, добре, що я її не пересадила. І ось листочок пішов, і ось, бачите, відросточок тут, і ось тут, бачите, пускає. От, і я хочу просто оцей кущик весною і разом з оцим садити, щоб він був пишненький. Тобто ось такі новини. Тому, друзі, таке невеличке відео. Просто вже, думаю, потрібно щось виставляти, тому що досить тривалий час не виставляла такого нічого. А, ну, не знаю, знаєте, якось так, ви знаєте, події в нас такі в країні, все, якщо чесно, то немає і настрою якось, і бажання. От, наприклад, я працюю в школі, в нас двохзмінна школа, так, ну, першу зміну дітки учаться і в другу зміну навчаються. Ми зараз навчаємося в другу зміну, це із 12, з пів першого десь до пів п'ятого, до 5. І ми вчора прийшли в школу, знаєте, провели два уроки, а то весь час просиділи у сховищі.
Ну, знаєте, і діти абсолютно не радіють цьому через те, що, ну, дітям також хочеться нормально вчитися, спілкуватися, да? От, а в сховищі ж нормально цього не зробиш. Дуже шумно, так, тому що дуже багато дітей до нас ходить в школу, і коли вся школа спускається, ну, просто, ну, дуже важко, знаєте, і морально, і не знаю, психологічно. Ну, нічого, віримо в ЗСУ, в наші Збройні Сили, надіємось на те, що все буде добре, що все скоро закінчиться. Ми хочемо в це вірити, в це надіємося. Тому, друзі, всього вам найкращого, міцного здоров'я, бережіть себе, свої сім'ї. На все добре, побачимося з вами. До побачення.